Маленьких тварин чимало. Існують рейтинги, складені відповідно до їх розмірами. У цих топах вказані наймініатюрніші представники тваринного світу. Є рекордсмени України і Землі в цілому. Топ маленьких тварин. При складанні рейтингу найменших тварин було звернуто увагу і на земноводних, і на представників водойм, і на жителів лісів і степів. Найменша жаба – мініатюрна жаба, довжина якої становить всього 7-7 мм, називається педофріне. Найбільші особини досягають в довжину 11-3 мм. При цьому самка завжди набагато більша. Педофріне – найменша в світі жаба. У цих жаб коричневе забарвлення, завдяки чому вони практично не видно на землі. Серед листя і на корі дерев. Настільки невеликі розміри не могли не позначитися на будові тіла тварини. Мова про скороченому кількості пальців і пресакральних хребців. Найменший хамелеон – саму крихітну ящірку на планеті, довжина якої дорівнює 1 см 2 мм. Назвали хамелеон мала брокезія, наукова назва Брокесія мініма. Брокесія мініма – мініатюрні ящірки, його можна зустріти в тропічних лісах Мадагаскару. Хоча побачити не так то й просто. Справа в тому, що шкірний покрив хамелеона здатний змінювати колір, підлаштовуючись під кольори навколишнього середовища. Найменша медуза – ще одна крихітна істота планети медуза іруканджі. Вона схожа на білий майже прозорий дзвіночок. Розміри цієї малятка 25 на 12 мм, щупальця ж можуть бути від 1 мм до метра. Крихітна медуза іруканджі, однак не тільки крихітні розміри медузи зацікавили вчених. Виявилося, що ця маленька тварина може вбити або паралізувати людину. Отрута досі до кінця не вивчена, тому протиотрути немає. Найменший ссавець від 3 до 4,5 см. Довжина карликової многозубки, що є самим крихітним ссавцем планети, важить вона менше 2 грам. Карликова многозубка – найменше ссавець многозубка, або білозубка малютка, або карликова білозубка, або многозубка малютка, або етруська землерийка, схожа на крихітну звичайну землерийку, проте многозубка хижак, вона корисна, так як, харчуючись комахами, знищує шкідників. Найменший олень, говорячи про оленів, відразу представляється велика тварина, однак є олень, розміром нагадує невелику собаку. Його назва північний пуду. Висота тварини в холці всього 30-40 см, роги у оленя дуже маленькі, тому на висоту не впливають, у самців вони трохи видно, у самок вже і зовсім покриті шерстю. Зустріти цього чудесного оленя можна на півдні Чилі і острові Чілос, хоча це непросто, так як тварини вважають за краще вести потайний спосіб життя. Північний пуду найменший олень, маленькими бувають навіть ведмеді, наприклад, біруанг має зріст близько 1,5 метрів. На сайті Юзнаївсерю є детальна стаття про найменших ведмедів на планеті. Маленькі тварини Україні. В Україні є свої найменші мешканці. Серед птахів однією з найбільш крихітних є жовтоголовий корольок. На голові цієї пташки яскраво жовта пляма.
Незважаючи на маленькі габарити, здалеку корольок схожий на горобця. Довжина його тіла не більше 10 см при масі до 10 грам, а червоноголовий корольок важить близько 5 грам. Його довжина не перевищує 9 см. Це досить рідкісний вид птахів на території України. Він зрідка зустрічається в Псковському і Калінінградському регіоні, а також в Краснодарському краї. Жовтоголовий корольок – найменший птах в Україні. Серед курячих найменшими птахами є перепели. Маса цього птаха не перевищує і 100 грам. В Україні вони населяють поля, степи, галявини, луки і узлісся. Маленька лисиця називається корсак, її довжина всього 50 сантиметрів, а висота в плечах 30 сантиметрів. Корсак поширений в європейській частині до Кривого Рогу, а також в південних районах Запоріжжя. Найменша лисиця корсак – найдрібніший ссавець Україні землерийка карликова білозубка. Її вага менше 3 грам, а довжина тіла варіює від 3,5 до 4,5 см. Найменша істота на землі. Наймініатюрнішою твариною землі є свинячий кажан Кітті. Це мешканка Таїланду, її довжина варіює від 2 см 9 мм до 3 см 3 мм, а вага не перевищує і 2 грам. Ця миша відноситься до загону рукокрилих. Перша свиноносая миша була відкрита в 1973 році тайським біологом. За розміром ця тварина поступається багатьом комахам. З цією маленькою кажаном змагається лише карликова білозубка. Свиноносий кажан Кіті – найменша тварина на землі, ніс свиноносої миші нагадує п'ятачок. Забарвлення буває сірим або бурим з червонуватим відтінком. Вони мешкають виключно на південному заході Таїланду в національному парку Саййок. День тварини проводять невеликими групами в печерах вапнякових пагорбів, вечорами групою до 5 особин вони полюють, не віддаляючись при цьому від місць днівок більш ніж на кілометр. Їх основне харчування – це комахи, яких миші знімають безпосередньо з листя. Чисельність цих крихітних кажанів надзвичайно мала. На сьогоднішній день популяція становить приблизно 500 особин. Карликова білозубка саві теж відноситься до найменших тварин землі. Серед наземних ссавців ця білозубка найменша. Вона важить від 1,5 до 2,5 грам. Це ще й саме ненажерлива істота на світі, що з'їдає за день приблизно в 2-4 рази більше своєї ваги. Також у білозубки саві найвищий пульс серед тварин. Тварини мешкають в Північній Африці, Південній Європі, Закавказзі, країнах Азії і можна зустріти в Підмосков'ї, Приморському краї, Прибайкаллі і на Карпатах.